Всім привіт! Закінчила вже моя відпустка. Далі присів на старого знайомого мана, скажімо так, новий коник. Ну і цього разу взагалі шикардосний причіп, новенький. Це новий, не побитий, гума у нас новенька, диски, супер. Ще такого нового причепу в мене точно не було. На минулій каденції був один просто чистий. Ну а це у нас вже новенький, новенький, новенький. Дивіться, ще по бамперу, бачите. Все у нас чистеньке і новеньке. А забрав я сьогодні причеп з порта в Травемюнде. Проїхав 8 годин 55 хвилин. Ну і приїхав на паркінг тут на 60-му автобані, вже перед самим Люксембургом. Зараз на годинник у мене 14 година. Відповідно, стою паузу 11 годин. Ну і завтра, точніше сьогодні вночі, о першій ночі буду стартувати. Так як перше розвантаження з двох у мене у Франції, біля Ліона. І на нього потрібно встигнути до 12 години дня. Це у нас ДСВ, я вже там був більше двох разів, 2 чи 3 рази я там був. Ну а друге розвантаження під самим кордоном з Іспанією. Невелика вага, щось біля 6 тонн. Так що можна собі їхати. Нарешті вже почалися причепи на стандартних колесах. Не потрібно гратися. Так як пам'ятаєте, з Мегою, коли забираєш з порта, в більшості випадків потрібно опускати дах. Ну і це займає більше години часу. А сьогодні зранку лише заїхав, застібнув причіп, обійшов, подивився, чи все нормально з гумою, з причіпом, чи немає ніяких пошкоджень. Забрав ЦМРки, перевірив кріплення вантажу, застібнув причіп, ну і виїхав з порта. Це все зайняло 15 хвилин, але вже не година часу. Трішки втомлений, так як після відпустки ще непривично, так сьогодні прокинувся о 3 годині ночі. Тяжко я вставав, але все ж таки прокинувся. Зараз щось пообідаю, це у нас буде комплекс обід плюс вечеря. Ну і буду відпочивати. Нагадаю, десь в першій годині потрібно буде виїжджати. Відповідно, о 12 годині 30 хвилин буде у нас підйом. На вулиці поки що жари немає. Хоча сонечко, але десь в районі 18-19 градусів. Так що можна собі відпочивати.
Добранок. Перша година 5 хвилин. Випив кави, сходив, розбудив колегу, так як він, бачите, так став, що нереально виїхати, хіба що скакати бордюрами.
Він щось трішки вийшов, подивився, чи я дійсно не можу проїхати. Почухав голову. Бачу, завів. Я йому говорю, протяни. Там от до того контейнервоза, не знаю, чи передасть камера. Там є метрів 5, якраз мені цього вистачить, я сподіваюся, що звідси виїхати. Доволі нормальна практика, я розумію, що також нема де запаркуватися. Нічого страшного, я собі поки пив каву, підійшов його розбудив. Зараз от стою хвилинку на молотках. Відстояв паузу 11 годин 23 хвилини. Ну і буду виїжджати. До першого розвантаження залишилось 623 кілометри. Колега від'їхав. Ну нічого страшного, по хвилинки. За один-два заходи собі. Проїхав. Та й все. Тим паче, він коли паркувався, підсвідомо розумів, що може бути така ситуація, що комусь потрібно буде виїжджати. Так, що тут у нас по причепу? Все, нормально пройшли, і тепер він собі назад собі здасть. Ну і в принципі нікому не буде заважати.
Приготуйтеся з'їхати з автомагістралі через 2,3 кілометра.
Це у нас, можна сказати, крайній паркінг перед Люксембургом. Тому що зараз я з 60-го автобана виходжу на 51-шу дорогу. Там є один чи два паркінга, також такі на дві машини, на два автомобіля. Ну і більше до самого Люксембурга немає, так як там ремонт дороги. І паркінги всі зачинені. Нормально відстояв, уже нарешті виспався, так як після відпочинку трішки розлінився, скажімо так. І організму потрібно пару днів для адаптації такої. Світло тут гірше, <laughs> ніж в Дафі. Ближнє ще як ближнє, а от дальнє. В Дафі дальнє шикарне. Ну, нічого. Тут також, на відміну від того автомобіля, де я працював на шведській лінії, де там було взагалі галогенове світло, то 2 метри нічого не видно, так що тут ще нормально. Гріх жалітися, як то кажеться. Ну що, помаленьку рухаюсь, спробую зробити 622 вже кілометра, 21. З однією паузою, якщо все буде йти нормальна дорога. Ну, а там побачимо, якщо ні, то зробимо дві паузи.
Через 1 кілометр з'їдьте з автомагістралі, потім тримайтеся праворуч.
В принципі, я сильно не поспішаю, бажано до 12 години приїхати на розвантаження, так як до 12 години лише приймають товар. О, до речі, дивіться, помилки зникли. Супер. Можливо, і МАН також відпочив, що помилки зникли. Що, рухаємося вперед.
Шоста година, майже вже закінчилась в мене пауза, 45 хвилин. Знаходжуся на паркінгу по А31 поблизу Діжона. Дорога пішла взагалі суперово. Люксембург проскочив, лише два рази зупинився при в'їзді, щоб зробити країну початок. Ну і при виїзді вже, при заїзді у Францію. Хотілося трішки спати, правда. Ну, що поробиш? Це нічна їзда. Так, лише завів автомобіль і помилки в нас з'явилися знову. Це десь якийсь немає контакту, чи що з цим автомобілем, не знаю. Вже був я неодноразово на сервісі, але на сервісі не можу встановити причину. Паузу 45 хвилин відстояв. Ну і рухаю ще 270 кілометрів, показує навігація 3 години 15 хвилин. Ну, по логіці, якщо все буде добре, не буде заторів по дорозі, мав би встигнути дойти за один раз. Такий у нас паркінг, лісовичок поблизу Діжона. Також тут не дуже спокійна місцевість. Хоча у Франції в більшості випадків неспокійні паркінги. В тому плані, що водій не може собі спокійно відпочивати. Знаючи, що на ранок може прокинутися з дюрками в тенті, або з дюрками в баку, або просто зірвуть кришку та викрадуть паливо. На жаль, влада Франції та й взагалі влада Європи не дуже поспішає з цим боротися. Така у нас погодка, плюс 15 на даний момент. Але перед тим, як заїжджав на паркінг, був такий густий туман. Зараз вже розвиднілось. Ну, відповідно, і туман у нас зник. Звикаю до автомобіля, так що нібито вантажівки всі одинакові, але DAF, MAN трішки є там міні-розбіжності. По комфорту проживання, то MAN, на жаль, уступає DAF. В DAF набагато більше місця. Наприклад, столик собі можеш розкласти там якийсь, щоб нормально поснідати чи там пообідати, собі розклався, нормально сідаєш, майже як за столом і їсиш. Ну, а в МАНі, на жаль, такої опції немає. Принаймні в цій комплектації. Це обов'язково потрібен рознос, щоб на розносі це все розложити та сісти нормально поїсти.
Ну і також якось звик до фіксації керма. Тут у нас з кнопки, ну а в дафі під лівою ногою собі є кнопка, нажав і вже регулюєш. То й так. <clears throat> Багато іспанців, французів, всі літають, всі обганяють. То у нас Іспанія. Хоча я їду 85, але тут відчуваєш себе гіртекою. Обганяють майже всі. Також немає цієї цікавої функції, як на мене, такої як в дафі, що відключаєш еко і на педалі автомобіль їде 91. Дуже класна штука під час обгону, бо так як сьогодні вночі обганяв автомобіль, він їхав десь 83, я їхав 85, ну довгенько я його обганяв. Ну, а що поробиш? Нормально йде дорога, вже от з'їжджає, от залишилося кілометр 300 метрів до розвантаження. Ну і ще запас по часу година і 3 хвилини. Непогано. Тут уже на об'їзній Ліона трішки поштовхалася, там, виходить, як гармошка. Притормозили, розігнались, притормозили, розігнались.
На другому виїзді.
А так в цілому дорога суперово йшла. Тому що на годиннику 9:44. Нагадаю, виїхав я о першій годині ночі. Ну, з однією паузою 623 кілометри. Нормально. Нормально пройшло. Зараз головне, щоб швиденько розвантажили, та й можна вже собі відпочивати. Поспішаю на друге розвантаження, хоча побачу, якщо швиденько це все пройде, може збігаю в душ, та й може поїду десь туди в сторону Іспанії. Але з іншого боку, хоча б потрібно проїхати 160 кілометрів від Марселя. Такий є паркінг Монтелімар. Там безпечно.
З круговим рухом і виїдьте
Ну, година 02 плюс 10 з попередньої сесії. Скажімо так, то виходить година 10 плюс 10, 2 години 10 хвилин, 160 кілометрів. Цілком реально проїхати. Побачимо, як довго мене будуть розвантажувати і який буде настрій. Якщо ще не буду засинати, так як вже вийшло сонечко, сонечко світить на вулиці плюс 20, їдеш і потрошки
Приготуйтеся через на перехрестя з круговим рухом на першому виїзді.
клони на сон. Так, ось і наше ДСВ.
Ви досягли пункту призначення.
Наче автомобілів немає багато. Трішки непривично, після дафа потрібно більше голову повертати. Отак як на дафі монітори тут, а зеркало ж тут знаходиться. От я собі справа стану. Хегельман тут маневрує. А, він паркується під рампу. Так, вдягати safety shoes и. Так як я минулого разу зайшов у шльопанцях, то вони мене вигнали. <laughs> Сказали, йди взувай.
Перерахувати.
Safety shoes и. Брати це мерку, ну і бігти на розвантаження. Швиденько мене розвантажили на першому місці. О, залишилось пару коробок. Дивіться, ну. Алюмінієві планочки, правда, не всюди. Бачу, що з цієї сторони по одній все ж таки поставили дерев'яні дошці. От приймають якраз мій товар, там пару палет. Так як причеп не був повністю завантажений, ще десь було з краю 2 метри вільного місця. Кинув ще один ремінь на всякий випадок. Ну і все. І тут вага щось 2,5 тони. Поїду вже на кордон з Іспанією. Швиденько розвантажили, забрав документи. От, запаркувався з краю. Взяв рюкзак. Ну, йду, схожу до них тут в душик. Ну і поки буду приймати душ, заодно подивлюся. Подумаю, чи їхати мені далі, чи ночувати тут, а поїхати вже зранку, так як в мене залишилося разом з 10 годиною їзди 2 години і 1 хвилину, а до ближайшого спокійного паркінгу 160 кілометрів. Та не знаю, встигну я чи не встигну. Ось такий у нас душик. Два туалета, душ. Як для фірми, ще доволі нормально. Щось я собі подивився по навігації до паркіна Монтелімар, там, де я знаю, що безпечно, я вже там стояв не один раз. Туди я, якщо і дотягну, то це буде впритик-впритик. А нема змісту ризикувати. Так що написав експедитору, що вже поїду завтра, після паузи, десь годинки другій чи в третій вночі стартану, ну якраз десь до обіду буду на розвантаження. До другого розвантаження 496 кілометрів. Зараз, мабуть, приляжу 2 годинки подрімаю, так як прокинувся сьогодні о 12:30, сходив в душ, так щось мене розморило. То ще й погодка така щось парить, хмарно, можливо, буде дощ. Зміну закрив, закривати штори, вимикати навігацію.
І вже собі спокійно до завтра відпочивати. Добрий ранок. 6 година 20 хвилин. Я вже проїхав, це у нас роздоріжжя Марсель і Барселона. До розвантаження залишилось 274 кілометри. Прокинувся сьогодні о 3 годині і пів на четверту собі спокійно виїхав. Трафіку не було. Ліон проскочив, дотримуючись лише обмеження швидкості руху, так як там час від часу трапляються камери контролю швидкості. Ну, зараз собі помаленьку рухаюсь, жари немає. На вулиці 19 градусів, правда хмарно. Вночі падав дощ, якщо взагалі нормально їздив. Виспався, спати не хочеться. Хороший настрій. Тим паче маленька вага, так що що ще потрібно далекобійнику? Їдеш собі спокійно і роздивляєшся краєвиди. По навігатору показує, що прибуду о 9 годині 40 хвилин, ну плюс ще накинути паузу, десь би все буде добре, десь би біля 11 години дня мав би приїхати на розвантаження, якраз поки розвантажить, туди-сюди. Та. Можливо, ще експедиція щось придумає в плані завантаження. А якщо ні, принаймні хоча б напрямок, куди потрібно їхати, виїду на паркінг, так як буду пустий, паливо в мене менше половини бака, так що більш-менш можна спокійно стояти майже на всіх паркінгах. Хоча Нижня Франція від Парижа і далі, також Іспанія, я на ніч або стягую двері ременем, або так як на цьому автомобілі є такі спеціальні фіксатори, я двері закручу на ніч, бо на всякий випадок. Бо тут не дуже спокійна обстановка, щоб, не дай Бог, не залізли злодії в кабіну, бо поріжуть тент, там, вкрадуть паливо, це вже більш проблеми фірми. А не дай Бог залізуть в кабіну, обкрадуть. Документи їм зазвичай не потрібно, але от якась техніка, ноутбуки, телефони, планшети, кредитні карти. Так що краще лишній раз подбати про свою безпеку. Ще потрібно буде десь через годинку, так я вже залишилось мені ще година 43 хвилини їзди, десь через годинку стану на паузу, відстою паузу 45 хвилин, щось поснідати, випити другу каву. Так я стараюся пити одну, максимум дві кави в день. Випити другу каву. Ну і продовжити далі рух.
Проїхав 4 години 10 хвилин. Я от заїхав на паркінг.
Перерахувати.
Не знаю, чи тут буде місце вільне. Бачу, що щось запарковано все так плотненько, плотненько.
Приготуйтеся через 250 метрів повернути праворуч.
Хоча на годиннику 7 година і 44 хвилини, мали б вже люди роз'їжджатися. Таке, прийдеться їхати на наступний паркінг. Так, і тут місця немає. Хоча ще є тут місця багато. Він ніби здається маленький, а
Через 100 метрів поверніть праворуч.
є тут де стати.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Можна не хвилюватися. Чи навіть намальовано, що є душ. Що? Взагалі нормально.
Проїдьте 62 кілометри.
Душ це завжди добре. Якщо ще душ дармовий, це можна сказати ідеально. Проїду з іншого боку, стану, щоб уже стояти в сторону виїзду. Так що дурно хвилювався, що не буде місця. Місце, як тут бачите, вистачає. Місця вистачить для всіх.
Перерахувати. Перерахувати.
Це що тут бачите, такий французько-іспанський манер.
Приготуйтеся через 850 метрів повернути різко праворуч.
Всі паркінги, паркування заднім ходом. Не є проблемою, але так, нехай запаркується цей португалець. Чомусь у них так заведено паркуватися більше заднім ходом, чим. Так, я з цим португалом хотів в одну рейку стати. Получається, що кручу в іншу.
Так, нічого страшного, все нормально, вдалося запаркуватися. Зараз що, собі щось приготувати сніданок, відстояти паузу 45 хвилин. Ну і рухатися далі, до розвантаження ще 175 кілометрів. Прибув я на місце розвантаження, запаркувався на паркінгу через ці ворота. Ну і в офісі повідомили, що потрібно об'їхати завод по колу. Потрібно нам, виходить, опа, склад номер 10. Правда, бачу, що тут все-таки вузькувате. Ну нічого, помаленьку, акуратно. Ми то нібито нікуди не поспішаємо.
Помаленьку, не поспішаючи, рухаюсь. Така тут місцина трішки вузькувата. Самі бачили, куди я їхав.
Перерахувати.
Горбельки такі. Такі села мальовничі. Правда, трішки потрібно дивитися в зеркала. Ну і були пару кілець, що я там не вкладався. <laughs> Вискакував на бордюри, хоча там бордюри не гострі. Ну і ваги в мене, можна сказати, їду пустий. Зараз потрібно знайти цей склад номер 5, потрібно так об'їхати по колу. Пояснив охоронець, що там також є автоматичний бар'єр, автоматичні ворота. Під'їжджаєш, вони відчиняються. І майже, можна сказати, на розворот, на виїзд з території. Десь там нас мають розвантажувати. А от чи з рампи, чи з боку. Ну, краще би було би з боку. Так як бачу, колега, який вантажив, взагалі не запарювався, не натягнув тент. Тому він їде і так болтихається, лише порив вітру і все труситься. Я люблю, коли тент в мене натягнутий, як барабан. Це менше викликає, скажімо так, цікавість у поліції. Ось у нас і ворота. Бар'єр автоматик. Щось я далі вибивають ці помилки, щось я їх не розумію. То вони вибивають, то не вибивають. Щось десь є якась проблема з електронікою. Добре, буду я шукати склад номер 5. Що, розвантажуся швиденько, навіть трішки спітнів, бо на вулиці, не знаю, буде, мабуть, сильний дощ, бо дуже-дуже сильно парить. А розвантаження у нас потрібно було заїхати в ті ворота заднім ходом, щоб під лівий бік вони могли мене розвантажити. Нічого нового, швиденько навантажувачем зняли там буквально якихось 6 палет. І очікаю нове завдання від експедитора. Ну вам традиційно, якщо сподобалось, ліпіть жирнючу вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще досі цього не зробили. Ну і до скорих зустрічей. Всім па-па і слава Україні!